У Кременчуці 22 та 23 серпня буде повністю припинено централізоване водопостачання. Причина – планові ремонти систем.
Це потрібно для того, щоб ми замінили три задвижки на магістральних водогонах, які ведуть від станції водоочисної, розташованої в одному з приміських населених пунктів, до міста Кременчука.
Ці заходи проводяться з метою підвищення надійності об'єднаної системи водопостачання, а також для стабільного забезпечення водою міської інфраструктури в наступний опалювальний сезон. Фахівці наголошують, що подібні роботи є вкрай необхідними для запобігання аваріям та забезпечення безперебійної роботи водопровідної мережі у критичних умовах.
Ми, на жаль, не можемо виконати певні роботи, які пов'язані з постійним цим гідравлічним режимом. Нам для створення надійності, забезпечення надійності роботи насосів, мереж потрібно іноді робити повну зупинку системи для того, щоб виконати заміну певних елементів. Задля все ж таки забезпечення надійного входження в опалювальний сезон вирішили все ж таки провести роботи, коли ще не працюють заклади освіти.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» забезпечуватиме підвезення питної води. Перелік адрес, куди здійснюватиметься підвезення, можна знайти в мобільному додатку «Кременчук цифровий». Також там можна знайти і посилання на інтерактивні карти місць розташування трубчастих колодязів, де можна набрати технічну воду, та місць підвозу питної води. Важливим є і питання про стабільне забезпечення водою пожежних машин. У ці два дні близько 150 пожежних гідрантів у різних частинах міста матимуть достатній для цього тиск.
З метою забезпечення певного запасу робочих пожежних гідрантів на випадок якихось пожежних ситуацій для тушіння пожарів, ми вирішили, що залишаємо під невеликим тиском водопровідні мережі нагірної частини міста. Подібна ситуація буде і на правому березі, де майже сотня гідрантів будуть під тиском для, по суті, вирішення надзвичайних ситуацій, а саме пожежогасіння.
Протягом цих двох днів гаряча лінія комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» працюватиме цілодобово. У будь-який момент мешканці можуть звернутися за номерами, вказаними на екрані, і у разі потреби підвіз води буде організовано за необхідною адресою. Рекомендуємо містянам не нехтувати цією інформацією і зробити необхідний для себе запас води заздалегідь. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.